Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Снаряд поцілив просто у вікно будівлі, де росіяни облаштували свій штаб. шістнадцять ліквідованих окупантів за раз. Це лише один з прикладів ювелірної роботи артилеристів п'ятдесят сьомої бригади під Бахмутом. Точніше прицілитися їм допомагають аеророзвідники. Вони потребують дронів. Долучитися до збору можна за реквізитами на, на екрані.
Їх називають богами війни. Артилеристи свою працю описують скромніше.
Є робота, ми працюємо.
Біля замаскованої гармати у густій посадці можуть годинами чекати команди до бою, а потім за хвилину навестися. По якій цілі випустила сто п'ятдесятидвоміліметровий снаряд їхня самохідна акація, гармаші заздалегідь не знають. Коли стріляють, бачать лише координати.
Це може бути як і контрнаступ, як і танчик, як і яка, якийсь підвоз боєприпасів, або колони, або ще щось. Коли ти розбиваєш колону, тобі легше якось на душі, бо ця колона не дійшла до нашої піхоти і люди залишилися живі.
Уберегти і полегшити життя піхотинцям, які стоять у траншеях попереду, упритул до ворога – ключове завдання артилерії. Ви зараз здебільшого зупиняєте їхні штурми, їхню спробу пройти вперед, чи ви їх навпаки витісняєте зараз трохи?
А тут п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, два дні в нас е, такі маленькі контрнаступи, два дні ми відходимо, коли зайдуть нові сили їхні. Тут постійно привозять е, з їхньої сторони нових бійців, при тому в дуже великій кількості.
Дрон злітає у пошуку нових цілей, які зрештою перетворяться на координати для артилеристів.
Якщо артилерію називають богами війни, то пілоти – це їхні очі.
Мавік третій – найбільш поширений та найдоступніший спосіб повітряної розвідки. Картинка з нього може передаватися одразу в штаб дивізіону, і вже там на місці командир вирішує, що саме вражати ціль. Життя квадрокоптера на війні коротке.
Вони дуже часто втрачаються під дією ворожих рушниць, також під дією ворожого реба.
Угу.
Тому їх завжди не вистачає.
Але якби не цей маленький коптер, Сергій мусив би йти у розвідку сам.
Але це дуже ризиково. І, тобто це розвідці треба зайти в тил противника, щоб виявити координати.
Запорожець розповідає про два чітких відпрацювання, де Мавік окупив себе у кільканадцять разів. Скоригував гармату на штаб росіян – мінус шістнадцять окупантів за раз.
Там були офіцери, їх там видно, прям як вони ходили. І потім вони зайшли в, в здання, і ми попали прямо в форточку.
А це жива сила противника перестає такою бути.
Кацапи йдуть, М, Їх іде така толпа, і попали прямо в толпу, прямо снаряд ліг в толпу. Вони порозліталися.
Оператори п'ятдесят сьомої бригади, які тримають свій фронт на південно-західній околиці Бахмута, потребують передусім дрона, який може бачити до двадцяти кілометрів перед собою, щоб дістати росіян у їхньому тилу. Але й звичайні мавіки вкрай необхідні. Кожна ваша гривня захищає життя цих бійців і наближає перемогу. Із Донеччини Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.